Доброго всім дня, вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу коротесенько пробігтися по такій серії хризантеми, як Адуро. Вона в мене є в трьох кольорах. Один живець висаджений вчасно, і він вже наріс великий кущ, і два живця маленькими були, ну, пізно висаджені, і вони мають невеличкі кущики. І ось перший екземпляр перед вами — це Адуро Ред. Дуже такий стабільний кущик, нерозвалистий, тугенький, колір насичено такий червоно-бордовий, трішки темніший, ніж зараз ви бачите на відео. Ну, має вони середнього терміну квітування. Ось зараз в такому стані, і я думаю, що якби висаджено було вчасно, то це було б, ну, просто супер. Надалі Адуро Віолет. Зараз я вам її покажу і в більшому кущі, а це живець висаджений, такий, як і попередній, росте в 5 літрам, і ось такий невеличкий виріс кущик, як ви бачите. Також середнього квітування, ну, я думаю, ближче до пізнього. Коли вони повністю розквітнуть, всі квіточки, це буде просто диво, дивезне, таке красиве. Ну, дуже люблю цю серію. Ну і ще одна квітка серії Адуро в кольорі оранж. Дивіться, такий в неї колір. Вірніше, вона, мабуть, навіть не оранж, а бронзе. От хто любить такі насичені помаранчеві кольори, це для вас. Кущик більш такий розлогий. Я думаю, в них всіх втрьох стоїть сила росту 3, тобто середня. Але цей кущик я пересадила з меншого в більший об'єм, тому я його травмувала, і він так, знаєте, трішечки піддався фізичному впливу моєму, то він нерівномірний. Але також багато ще бутончиків, я думаю, коли повністю розквітне, це буде дуже-дуже гарно. Ну і ось Адуро Віолет, як я і обіцяла, висаджений в ґрунт, вчасно висаджений, вчасно политий, і він має ось такий чудовий вже наріс кущ. Бачимо, що розквітає нерівномірно, ну, можливо, така в нього вада, такий в нього настрій, більше десь сонечка попадає, тому що осінь дуже складна. Ви бачите, сонячних днів немає зовсім. Ну як тут квітнути? Але коли він розквітне повністю, це дуже-дуже красиво, тому раджу всім. І він такий ось щільний, що в нього, знаєте, руку не просунеш. Квіточка, як ви поняли, в цих і в бронзе, і в віолет, темна серединка, і світліші йдуть бочки. Ну і інформація по вирощуванню та збереженню хризантеми є на каналі. Ось зовсім недавно я знімала відео, як зберегти хризантему, яку купили на базарі, що з нею зробити надалі, куди її висадити, щоб не втратити. Це відео ви зможете переглянути, внизу буде воно за посиланням, а також буде закріплене в першому коментарі. Кому цікаво, раджу дуже подивитися, тому що люди роблять помилки і цим самим втрачають свої квіти.